Привіт всім! Так, сьогоднішня тема піде про планетарний редуктор. Редуктор шнекового щепоріза. Вон щепоріз лежить. Ось рама, все розібране. Редуктор був розібраний для дефектування і стан усіх шестерень і всього остального. Наскільки добре працює і чи немає якихось перенавантажень на шестерні, щоб там був якийсь сильний знос їх, виробітка і тому подібне. Так, ну, почнемо. Значить, шестереночка оця візуально, ну, скажу так, яку я її ставив, така вона і є. Нема ні вироботки, нічого, навіть не гостріє вершина зуба. Тобто, ну, отак. Так, ну, якби я хвилювався найбільше от за цю привідну шестерню, тому що, ну, якби вона в найбільших наче обертах, але, ну, можливо, я помиляюсь, не знаю. Так, покажу так коротенько, з чого складається цей редуктор. Значить, почнемо з того, що от корпус редуктора. Так, отак ось його. <clears throat> Оце перша, якби, чи це вже друга ступень, як? Перша ступень, напевно, ось ця. Привід із колінвала. Ну, збирається він, цей редуктор, як? Ну, так як я його збирав. Значить, одягається ось ця шестерня, велика ця, як вона там, планетарна чи сонячна, чи як вона там, не знаю. Потім вставляється ось цей блочок. Значить, оця шестереночка, ось ця, іде в зацеп із оцими трьома сателітами. І оцим болтиком насквозь через оцей отвір тут притягується гаєчка. Ну, це таке інженерне рішення. Болтик там зачіплений он шайбою за підшипник, так воно наче одне до другого притягується. Ну, але воно ефективно працює. Так, і.
Ну, ставиться ось ця шестерня, потім ставиться ось ця плита проміжна. Ось так. Так, як би це його. А ну, щас. Щас, тут бачите, от є широкий зуб, він іде, виходить, до сателітних шестерень, а тоненький зуб іде в зацеп до проміжної шестерні. Так, зараз ми її тако одінемо. Одінем. Ну, собирати її не буду, бо ще треба герметиком мастити. Так. Значить, тут із доработок таких, от бачите, проміжна ця плита, проміжна, промежуточна, вона на ню з двох сторін крепляться такі зубаті шестеренки. Вони тримають оцю планетарну шестерню. По заводській було от 4 тільки гужончики. Тут М5, здається, різьба. І так вроді як закернено. І, ну, я порахував, що цього мало. Добавив ще тут 4. Ну, для надійності. Щось мені показали, що того мало. Ну, і з цієї сторони теж так само. Так, значить, ця шестерня одягається отак і тримає оту планетарну ту шестерню. Так, ну ставити не буду, я ж кажу, бо воно тут ще на цей здоровецький підшипник, оця промежуточна шестерня ставиться. Потім одягається ось. Так, ще, щас. Отак, коротше, оця ступень із сателітними шестернями. І так само ось, бачите, оці тоненькі зубчики одягаються он туди. І потім оцей весь редуктор одягається сюди. І ця вже шестерня привідна крутить першу ступень отих сателітів. Планетарна шестерня впирається ось 4 такі є виступа. Ну, не впирається, воно просто підтримується. Ну, скласти його не так легко, звісно, воно все дуже тяжоле. Але тим паче, ну, якби, я його складав, все нормально. Ну і це так розібрав, перемив, якби все чистеньке, все гарно, зміню масло. Ну, в общем, результатом я задоволений.
Так, були запитання, де взяв перехідну плиту. Дивіться, плиту я точив сам. Точив сам. Тут ще, бачите, опорна площадка для мотора, бо тут М6, ні, М8 різьби. На чотирьох різьбах тримається мотор, ну, я вважаю, цього мало. Тому підварив отаку плиту, і тут вона ще тримається на чотирьох болтах з двох сторін. Плита була зроблена із двох флянців товщиною 16 мм метал. Ось видно, бачите, оцей другий флянець, він приварений. І розточено. Ну, трошки погрався, так як треба було з однієї сторони точити, потім розвертати його, усе це викатувати, щоб биття не було, і точити другу сторону. Ну, але тим не менше, я його виточив, воно все вийшло. Перехідничок, оцей, де тримається шестерня, на колінвал одягається, він якби і подовжувач, і перехідник. Вал колінвала тут на цього мотора 25 мм, а шестерня 28 мм. І ще й воно не зовсім це все діло совпадало, через то прийшлось точити таку переходну втулочку. Ну, все хорошо вийшло, і підсальник вийшло, якби все добре. Так, ну такий огляд редуктора, думаю, ну, я думаю, що пояснив більш-менш зрозуміло. Ще порезик он лежить, все готовиться до покраски. В общем, редуктором я задоволений. Робили раніше на совість, питань нема. Взагалі питань нема. Кого цікавить інформація, що це за редуктор, ось дивіться, показую. Ось таке маркування. Тут і рік виготовлення 71-й. Колись був такий київський опитно-показательний редукторний завод в Києві. Не знаю, є він той завод, нема. Але скажу вам так, робили редуктора на совість. 71-й рік, і він, ну, стан його, стан нового, скажімо так. Шестерні просто все в ідеалі. І не дивлячись на ці всі нагрузки, Ну, в кришині щепи, взагалі без проблем. Мені здається, що цей редуктор буде ходити і досить довго буде ходити. Так, добре, друзі, дякую всім. Перша частина дефектування редуктора завершена. Все добре, все гарно. Друга частина вже буде, ну, я думаю, як я його складу вже покрашено, всім покажу. Дякую всім, гарного дня, до побачення.